Сергій Денега, фракція Кузнецовської міської ради, політична партія «Сила людей». Шановні депутати, в мене депутатський запит, який передбачає голосування, підтримку чи не підтримку депутатів до міського голови. Спочатку преамбула. Значить, в порядку денному цього пленарного засідання мало бути два питання про викуп підприємцями землі під власними будівлями. От я бачу, підприємиця хотіла йти зараз, але залишилась. Значить, все підприємцями зроблено по закону, і міська рада повинна надати їм землю на викуп. Але питання в ціні. Ціна неадекватна, і людям ми адекватно не можемо пояснити, чого така маленька ціна, чому бюджет втрачає такі гроші. 100 гривень за квадратний метр в центрі міста. Тому в мене такий короткий запит до міського голови. Розібратися з цим питанням, взяти на контроль і з метою збільшення ціни на викуп. Яким шляхом? Чи заміни експерта, який це робить, це вже на розсуд і на вивчення цього питання. Але взяти це питання і вивчити його і сказати, можна, чи якщо можна, то змінити в сторону збільшення ціну експертної оцінки за квадратний метр.
Ну, я пропоную, ви рекомендували міському голові запросити сюди спеціалістів будь-яких, які є фахівцями і здійснюють оцінку землі, майна і так далі, щоб вони з нами провели певну таку як навчальну процедуру, щоб розказали із посиланням на різноманітні акти. Адже кожна оцінка, яка проводиться в місті, вона обов'язково проходить затвердження і у фонді державного майна, які погоджують, так воно чи не так. Давайте, щоб не зняли ці питання, Сергій Іванович, запросіть будь-кого. У нас є достатньо і в області, і в інших областях.
У мене вже є запит, я зобов'язаний.
Ні, запит хай собі йде. Це одно другому не заважає.
Ні, ну для вирішення його мені треба буде і запросити, щоб.
Запросіть їх, хай нам проведуть лікбез відповідний, щоб ми все орієнтувалися.
ДП НАЕК «Енергоатом» інформацію щодо кінноспортивної бази. Керуючись статтею 21-22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу Кузнецовську міську раду сьомого скликання звернутися до ВП РАЕС ДП «Енергоатом» щодо надання копій відповідних документів та вичерпну інформацію по суті, що стосується утримання та передачі з балансу кінно-спортивної бази при ВП «Рівненська АЕС», а саме, перше, Копії кошторисів фактичних витрат за 14-15 роки в розрізі статей витрат. Друге. Перелік матеріальних цінностей, що входять до складу КСБ. Третє. Копії документів щодо балансової вартості матеріальних цінностей КСБ. Четверте. Інформацію та копії відповідних документів про земельну ділянку, на якій знаходиться КСБ. Відповідно до пункту 4 статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад зобов'язати ВП Рівненська АЕС «Енергоатом» надати відповідь на протязі 5 робочих днів. Шановні колеги, прошу підтримати відповідь.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується депутатське звернення, яке підготувала постійна комісія з питань депутатської діяльності, законності та правопорядку. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області, полковнику поліції Максимову Сергію Володимировичу. У зв'язку з особливим статусом міста Кузнецовськ, міста супутника Рівненської АЕС, населенням близько 44 тисяч жителів, специфічними умовами роботи, більшою кількістю викликів та повідомлень громадян щодо правопорушень у порівнянні з сусідніми районами, при виїзді групи швидкого реагування Кузнецовського відділу поліції ГУНП в Рівненській області до віддалених населених пунктів, місто фактично залишається без групи швидкого реагування на 1,5-3 години. У вихідні дні, в п'ятницю, по неділю, охорону публічного порядку та безпеки громадян додатково забезпечує громадське об'єднання, громадське формування з охорони громадського порядку Кузнецовська муніципальна варта. З метою належної взаємодії та надання допомоги правоохоронним органам депутатами постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, законності та правопорядку було ініційовано прийняття рішення про затвердження програми «Безпечне місто Кузнецовськ» на 2016-2017 роки, яким передбачено виділення коштів з місцевого бюджету для встановлення системи відеоспостереження в місті. Залишається відкритим питання забезпечення цілодобового перекриття та оперативного реагування на події в місті Кузнецовськ працівниками відділу поліції без відриву на події, що сталися на території Володимирецького району. Просимо врахувати вимоги громади міста Кузнецовськ щодо забезпечення охорони публічного порядку в місті і передбачити у штаті Кузнецовського відділу поліції ГУНП в Рівненській області окрему групу швидкого реагування для обслуговування міста Кузнецовськ та окрему групу швидкого реагування для обслуговування прилеглих населених пунктів Володимирецького району. Просимо розглянути наше звернення та надати відповідь про прийняття рішення Головним управлінням Національної поліції в Рівненській області. Шановні колеги, прошу підтримати дане звернення, щоб воно пішло до сесії міської ради.
На голосування вже направлено. Підтримати депутата. Рік це кошти 30-кілометрової зони, які ДП НАЕК «Енергоатом» згідно закону 1% прибутку направляє на соціально-економічний розвиток 30-кілометрової зони. Держава вже третій рік грабує Населення 30-кілометрових зон України, і то так, дуже потужно грабує. В цьому році не додано 240 мільйонів. ДП НАЕК «Енергоатом» сплачує повну суму, це порядка 350 мільйонів гривень, а на компенсацію йде 115 мільйонів гривень. Є відповідні звернення до суду Славута, інші міста, які проживають в зоні спостереження, ну, в 30-кілометровій зоні. І тому ми зараз ще додали тут одним з адресатом голова Асоціації міст України. Я можу вам в кінці зачитати, тому що все воно велике. Що ми просимо? Саме головне. З огляду на вище наведене та враховуючи, що відповідно до статті 12 Закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, кошти збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, можуть бути використані тільки для фінансування адміністративно-територіальних одиниць, на територію яких поширюється зона спостереження. Просимо вжити термінових заходів по відновленню порушених прав територіальних громад, а саме: невідкладно ухвалити необхідні нормативні акти та забезпечити повернення територіальним громадам зон спостереження, сплаченого ДП НАЕК «Енергоатом» до державного бюджету та нерозподіленого між місцевими бюджетами збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, в тому числі у 2014 році в розмірі 224 мільйона 665 тисяч гривень, у 2015 році в розмірі 205 мільйонів 549 тисяч гривень. Внести зміну до Закону України про Державний бюджет України на 2016 рік в частині збільшення видатків Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України по колу програмної класифікації видатків та кредитування субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, на суму 240 мільйонів 405 тисяч гривень. Ви уявіть, які суми фігурують. А ми ходимо, просимо півмільйона чи 100 тисяч. Внести зміни до порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, в частині збільшення на 2016 рік цих субвенцій до рівня запланованих в державному бюджеті на 2016 рік надходжень збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Забезпечити проведення усіх статей фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, до виду обов'язкових забезпечених видатків державного бюджету.
Ініціювати проведення Рахунковою палатою заходів державного зовнішнього фінансового контролю щодо правомірності та ефективності управління центральним органом виконавчої влади коштами субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Ось таке звернення пропонується надіслати президенту.